Прометей подарував людям небесний вогонь. І за це верховний бог Зевс наказав прикувати його до скелі і піддати страшним тортурам. Герой сміливо кидає в обличчя самому Зевсу звинувачення в підступності і жорстокості. Прометей сам для себе моральний закон і джерело духовної незалежності. Він незламний, бо почуває свій кревний зв'язок з усім людством і всією природою. Тема вірша – протистояння титана Прометея та Зевса. Ідея вірша – уславлення самопожертви та сили духу у боротьбі з деспотичною владою, засудження тиранії та самодержавства.